Час кооперації на каналі Поділля Центр вітаю, а йтиметься сьогодні спельту. Наші постійні глядачі вже добре знають, що це і з чим її їдять. А сьогодні ми подивимося, як вона росте. І наш експерт Людмила Стукан. Добрий день. Доброго дня, Людмило. Ваші односельці кажуть, що бачили, як десь місяць тому ви керували таким досить важким агрегатом. коли засівали таку нову незвичну для нас культуру? Так, дійсно було так. В вересні місяці, якби я принесла додому таку інформацію, що такий, як створюється до чоловіка перший національний аграрний кооператив. Людмила Стукан, обрана головою Вовківецької сільради, охоче долучається до програми першого національного аграрного кооперативу. І там є програми, і часник, і спельта, і квасоля, якби такі всякі-всякі програми, але зацепилися, так як ми маємо трошки свої землі. Так вийшли на сімейному такому зібранні, вирішили, що ну, спробуємо сіяти спельту. Чоловік погодився, все, якби ми не знали, що воно дійсно і з чим його їдять. Це була нова культура для нас. Ми не знали, як воно буде сіятися, як воно що, але дійсно привезли вже нам насіння, запросили ми фахівців, приїхали агрономи, виставили нам посів і, якби ж, Ну, Чоловік, я, маємо сина, син студент на сьогоднішній день. Доки студент приїхав, бо то була п'ятниця, мама на сівалку, бере ще сусіда. Це ви маєте на увазі себе. Так, не? і починаємо сіяти спельту, то, як би казали, що це все буде складно, що там, так, да, були, були проблеми, вона забивалася, ми не знали як, але фахівці нам допомогли, ми всі разом їздили, виставили той посів. За чотири години ми посіялися. Так що... Ну, Я бачила у Фейсбуку ви ділилися своїми світлинами, але ж там не видно, чи це фізично важко, чи не важко. Ні, чи взагалі, взагалі, ви знаєте, люба робота, якби очі бояться, а руки роблять. Так і в нас. Ми якби настрахалися, але то не, взагалі не страшно, і ми посіяли. Важко не було. Ну, Відтоді минуло вже близько двох місяців, і ми бачили, як та спельта зійшла. Щоправда, правда, ледь туди дісталися, подивімося. Інакше як коником пельтових полів, що за вовківцями на Шепетівщині не дістатись. Можна і трактором, та він у роботі. Оре, доки ще до морозів. Про нову, досі невідому культуру почули від представників кооперативу. Розказали про спейту, що є така культура. Вона дуже дорога і дуже корисна, але її тільки треба садити ну, ніяк без хімії і щоб земля була така, що... Не, не, не примінялась ядохімікати там ніякі нічого. У нас є в селі такі люди, які мають і присадимні діянки, і брали по 2 гектари на особисто селянське. Ну і я вирішив спробувати посіяти 2 гектари. Від дружини почув про перший національний кооператив. Вона розказала все. Ну і ми вирішили спробувати, як воно буде. Земель підходящих для органічної спельти за селом чимало. На цій землі ні, ні добрива не було, ні ядохімікатів. Від звичайної гладенької пшениці спельта відрізняється, бо з вусиками і в кожушках. Тож з сівником культура порозумілась не одразу. Так сіялось, зразу не дуже, ага. але нічого, потихеньку, помаленьку. Приїжджали агрономи, виставили висів, розказали, як сіяти. Бо ми самі перший раз цю культуру бачимо, не знали, як воно, що були б неправильно посіяли. Микола Максимович їде поглянути на сходи. Допомагав сусідам сіяти. Просто налякали, що дуже погано воно сіється. нічого подібного, виставили сівничка і пішло. Вовківчани хвилювались, бо спельта досить довго не сходила. Тепер заспокоїлись. Вроді схожість хороша, побачимо. Давня пшениця дуже стійка та невибаглива, наголошують агрономи. А селяни сподіваються на гарний урожай з гарантованим збутом. А урожай в нас заберуть зразу. От відчитають насіння, бо насіння давали. У нас такого насіння немає, ми перший раз його бачимо. І заберуть за по по хорошій ціні. Як часто вам доводиться долати таке от бездоріжжя, щоб доглядати за посівами? Маємо в господарстві свій трактор, то якби бездоріжжя нам не страшне. Але в основному займається в мене посівами, вирощуваннями чоловіка. Я якби приношу такі ідеї, щось таке нове, то якби ну, приходиться всякого, але ми здолаємо його. Тобто, ви своїх чоловіків надихаєте на таку, на так, щось нове, так, да? так, розкидаємо нові ідеї їм, вони да? з всім погоджуються. Не ну, головне, що вони підтримують, вас. Підтримують, – да прислухаються до нашої думки. би. а от щодо односельців, чи комусь із них припала до душі така ідея вирощування спельти, чи можливо ще якісь інші програми які їм сподобались? Ну, дивіться, на сьогоднішній день вже в нас є. Ми ну, наша сім'я і ще є три сім'ї, які в загальному у нас чотири сім'ї, які вирішили отак. Ми поспілкувалися між собою. Вирішили, що ми посіємо спельту. Е, багато ще в нас є таких одноосібників, але вони е, як вам сказати, вони бояться ще чогось, чекають, а ну хай посіє, а побачимо, що буде, чи в них вийде, бо ж, ну, трошки така критерія людей, що вони якби, чекають, а що буде там в Петра Івана Миколи, а я побачу, чи це буде вигідно. То чотири сім'ї нас таких є. Ми згуртувалися, посіяли і якби маємо гарні сходи, маємо гарні. Скажіть, будь ласка, пані Людмила, що вас найбільше привабило у цій програмі з вирощування спельти? Дивіться, спельта, так як для нас це культура нова. Насіння ми не мали спельти. Ми погодилися вступити в перший національний аграрний кооператив. Коли вступили, координатор повідомив нам, що ми будемо забезпечені повністю насінням. Ми е, висіяли, ну як я вже розмовляла, нам приїхали, допомогли висіві, Ми висіяли спельту. Е, тепер заключили договір. В подальшому буде, е, коли ми вже урожай зберемо, по договору е, нам гарно запропонували гарні кошти. Е, нам подобаються умови кооперативу. То ми думаємо, що все буде як найкраще в нас. Ну і великий акцент в першому національному аграрному кооперативі роблять саме на органічне землеробство. Скажіть, чи на території вашої сільради багато земель, от які можна вважати органічними, в які давним-давно не вносились ніякі добрива? Багато. І чи на таких землях ви сіяли? Багато. І ми сіяли на таку на такій землі, куди вивозили е, перегній. Перегній чоловік вигорував без добрив, без нічого. І Ви вже як бачили, що спельта зійшла чудово. Бо трошки ми вагалися, трошки сходи були такі, так як ви знаєте, що суха погода цього року була. То. Але все нормально, а земель в загальному є багато. У нас більшість, оце осінь, приходить пора, що люди вивозять перегній з подвір'я, вигорюються городи. У Нас щось так заведено, що в, наші, в нашій громаді городи горються на осінь, ну на зиму. Вигорюються, бо весною кажуть, що то не така горанка. То у нас, якби, там... І використовувати саме органічне, органічне добриво. Да, Це тільки можуть там підсипати ну траву якусь підкормлювати вже на сіно сінокоси. Так в основному органічне добриво. Людмила, ну ви як уже такий досвідчений сільський голова. До речі, дивлюсь на вас, і ви абсолютно не схожі до, на сільських голів, до яких ми звикли ну до такого образу сільських голів. І ледь не забула вас привітати із повторним обранням. Це вдруге ви обираєтеся? Так, вдруге, вдруге. То ви знову будете керувати своїм селом. Я вас щиро із цим вітаю. Дякую. і бажаю, нехай все задумане у вас здійснюється, Дякую. і все ж повернемося до теми. Програм, які зараз реалізовує перший національний аграрний кооператив. Скажіть, будь ласка, чи ви, от як сільський голова, аналізували чи можливо прогнозували? От які із тих програм запропонованих для вашої невеличкої громади будуть найбільш актуальними? Програм є дійсно цікавих, багато є. І е, в нас, як казали, як ми, хоч ми і маленькі, але ми активні. Ми отак прислухаємося до чогось, згуртовані такі, е, вибираємо якусь от посіяли спель, думаємо, що на той рік нас буде більше. Чесник буде в нас, квасоля. От до програм, тепер здача худоби, така дуже якби, програма, що населення може здати за вигідною ціною верх. Прийом молока, закупка горіха зараз йде. Ну, якби наша громада активно до всього долучається. І які відгуки? От кажуть, люди, що відчувають вони, що до їхнього бюджету додається. Знаєте, що дивлячись на людей, як вони дійсно, що е, праця на землі нелегка. І дивишся на людей, і шкода тих людей, що вони там на тому полі або біля тої худоби ходять, і от вже е, і не мають куди здати ту худобу. Добре, що є такий е, перший національний граний кооператив, створився. Люди в нього потихеньку вступають. Вірять, ми їм доводимо до населення таку, якби більш інформацію. Вони до а населення в селі довіряє нам. Бо якби йдуть же ж там в сільську раду, ну скажіть, ну як це там воно буде? Ну і ми вже допомагаємо у вирішенні всяких питань, думаємо, що. Буде краще нашим людям жити на селі, ну от ви вже згадали, у вас правда маленька громада, але вона дуже дружна. І от, якщо у вас якісь такі важливі питання, ми просто з вами вже раніше спілкувалися, і я пам'ятаю, що ви з згурту... для того, щоб відстояти школу, і вам це вдалося. Буквально торік ви відкрили дуже затишно, гарненьку церкву. А скажіть, будь ласка, коли ваша громада от завдяки вступові в кооператив стане більш заможною, от що плануєте зробити в першу чергу? Ми плануємо в першу чергу, вже, як ми будемо заможні, будемо мати трошки кошти, бо бюджет нашої сільської ради взагалі мізерний і ми виживаємо, можна сказати, за рахунок плати за землю опять же, нашої корпорації «Сварог -Вест Груп», які нам перераховують спаю прибутковий податок, і ми маємо кошти на розвиток нашої громади то наша така зараз проблема, така дуже-дуже нагальна. У нас в сусідньому селі Вовківчики немає будинку культури. От ми хочемо зробити такий сільський будинок культури. І він у нас на сьогоднішній день в аварійному стані, там обвалився верх і впала стіна, але ми плануємо, якщо не відбудувати, то збудувати щось таке маленьке, і щоб і в клубі було дві кімнати хочемо ще для ФАПу. Бо ФАП теж в нас була така нехороша така ситуація, що наш фельдшерський пункт згорів. Mm -hmm. Він же був старенький, хата була ще з 26-го року, і от е, два роки назад е, ми втратили його, і того самого року втратили клуб сільський. То як би шкода, що люди, ну ми на сьогоднішній день там орендуємо хату, ФАП в нас діє. Клуб мусили якби, перевести працівника в вовківецький клуб, але в подальшому плануємо збудувати чи відремонтувати це. Наша найперша проблема і потреба така. Це ФАП і будинок культури. Ну, пані Людмило, я вам дуже дякую за розмову. Нехай здійсниться все вами заплановане і задумане, і дуже дякую глядачам за увагу. Нехай і ваші плани збуваються. Побачимось вже незабаром.